Countable, uncountable nouns. Злічувані та незлічувані іменники. Count – рахувати. Звідси і пішла назва цих іменників. Countable – злічувані, можна порахувати. Uncountable – незлічувані, не можна порахувати. Розглянемо countable nouns. Їх можна порахувати, і вони мають форму однини і множини singular and plural. Наприклад, одна коробка – one box. Дві коробки – two boxes. Ми можемо порахувати їх. Один котик – one cat. Три котики – three cats. Один хлопчик – one boy. Також можемо порахувати two boys. Переходимо до uncountable nouns – незлічуваних іменників. Їх неможливо порахувати, і вони не мають форму множини. Для зручності поділимо їх на декілька категорій. Materials – матеріали. Food – їжа. Liquids – рідини. Abstract nouns – абстрактні поняття. Розглянемо приклади матеріалів. Gold – золото. Ви не можете сказати три золота або 10 золот. Ми не можемо його порахувати. Така ж ситуація з іншими матеріалами: silver – срібло, iron – залізо, wood – деревина, glass – скло, paper – папір. Наступна категорія food – їжа. Meat – м'ясо. Ми не можемо порахувати його і сказати одне м'ясо, два м'яса, три м'яса. Наведемо ще приклади їжі, яку не можна порахувати. Butter – масло, sugar – цукор, chocolate – шоколад, rice – рис. Запам'ятайте, слово хліб bread в англійській мові є незлічуваним іменником. Наступна категорія liquids – рідини. Milk – молоко. Ми не можемо сказати одне молоко, два молока, три молока. Ми не можемо порахувати, наприклад, воду water, чай tea, каву coffee.
Вино – wine. Або бензин – petrol. Наступна категорія – abstract nouns – абстрактні поняття. Ми не можемо порахувати beauty – красу, love – любов, happiness – щастя, knowledge – знання, progress – прогрес і саме поняття часу time також є незлічуваним. Існують також інші іменники, які не входять ні до однієї з цих категорій. Other nouns. Їх потрібно просто запам'ятати. Furniture – меблі. І хоча в українській це множина, в англійській це завжди однина. Snow – сніг. Його неможливо порахувати. Hair – волосся. Також завжди використовуємо в однині. Money – гроші. Адже ви не можете порахувати саме слово гроші. 3 грошей, 10 грошей. Тому money завжди однина. News – новини. Як би нелогічно це не звучало, news – це завжди однина, хоча й слово стоїть у формі множини. Тому запам'ятовуємо news – новини, однина. Advice – порада. Знову нелогічний випадок для нашого сприйняття, але запам'ятовуємо advice – порада, однина, незлічуваний іменник. Ми не можемо сказати one advice, two advices. Ми опрацювали всі категорії. Існують також іменники, які можуть бути як злічуваними, так і незлічуваними. Наприклад, glass. Це може бути склянка, і ми можемо порахувати одна склянка, дві, а може бути скло, яке ми не зможемо порахувати. Paper. Так ми можемо назвати газету або папір. Iron. Або це праска, злічуваний іменник, або це залізо, яке ми порахувати не зможемо. Wood. Або це ліс, і ми можемо сказати ліси, або це деревина, яку ми не зможемо порахувати. Розглянемо ще більше прикладів. Coffee. Ми можемо сказати a coffee, що буде означати чашка кави, а можемо просто сказати coffee в значенні кава. В цьому випадку ми не рахуємо. Chicken. Або це ціла курка, і ми можемо сказати дві курки, або це частинка якась. Chicken – саме м'ясо курки.
Fish. Або це одна риба, і ми можемо її порахувати одна, дві, три. Або це шматочок риби. Тоді ми не рахуємо. Chocolate. Або це одна цукерочка, ми можемо сказати a chocolate, або це сам шоколад, який ми порахувати не можемо. Practice. А зараз спробуємо поділити слова на дві групи – злічувані та незлічувані іменники. І першою ми опрацюємо тему їжа. Banana – банан. Злічуваний можемо порахувати. Cheese – сир. Незлічуваний. Honey – мед. Не можемо порахувати. Apple – яблуко. Countable noun – рахуємо. Egg – яйце. Можна порахувати, злічуваний іменник. Meat – м'ясо. Не можна порахувати. Uncountable. Coffee в значенні сама кава. Uncountable – не можемо порахувати. Orange – апельсин. Countable – можемо порахувати. Bread – хліб. В англійській мові хліб завжди незлічуваний іменник. Sugar – цукор. Uncountable noun – не можемо порахувати. Chicken в значенні ціла курка. Countable noun – можемо сказати дві-три курки. Butter – масло. Не можемо порахувати. Uncountable noun. Lemon – лимон. Countable noun – можемо порахувати. Carrot – морква. Можемо порахувати. Countable. Chocolate в значенні шоколад. Uncountable – не рахуємо. Salt – сіль. Uncountable – не рахуємо. Tomato – помідор. Можемо порахувати. Onion – цибуля. Рахуємо. Countable noun. Fish – риба. Можемо порахувати.
Chicken в значенні м'ясо курки. Uncountable. Не рахуємо. Cucumber – огірок. Рахуємо. Countable noun. Flour – борошно. Не можемо порахувати. Melon – диня. Рахуємо. Злічуваний іменник. Rice – рис. Uncountable. Не можемо порахувати. Milk – молоко. Не можемо порахувати. Cherry – вишня. Можемо порахувати, злічуваний іменник. Water – вода. Uncountable. Tea – чай. Uncountable. Soup – суп. Uncountable. Chocolate в значенні цукерка. Countable – можемо порахувати. Sandwich – бутерброд. Можемо порахувати. Juice – сік. Uncountable. Не рахуємо. Fish в значенні шматочок риби. Uncountable. Не рахуємо. Jam – джем. Uncountable. Не рахуємо. Potato – картоплина. Рахуємо. Ketchup – кетчуп. Uncountable. Не можемо порахувати. Закінчили з темою їжа, працюємо з іншими словами. Cup – чашка. Countable noun. Bottle – пляшка. Злічуване. Furniture – меблі. Пам'ятаємо, що меблі в англійській мові незлічуваний іменник. Information – інформація. Uncountable. Box – коробка. Countable.
News – новини. Пам'ятаємо, що в англійській мові це однина, незлічуваний іменник. Laptop – ноутбук. Countable – злічуване. Можемо порахувати. Desk – письмовий стіл. Countable – також можемо порахувати. Music – музика. Uncountable – не рахуємо. Advice – порада. Пам'ятаємо про те, що в англійській мові advice незлічуваний. Bed – ліжко. Countable – можемо порахувати. Woman – жінка. Countable – можемо порахувати. Hair – волосся. Uncountable – не рахуємо. Butterfly – метелик. Countable – можемо порахувати. Soap – мило. Uncountable – не рахуємо. Flower – квітка. Countable – рахуємо. Love – любов. Неможливо порахувати. Uncountable noun. Paper в значенні папір, матеріал. Uncountable – не рахуємо. Wood в значенні деревина. Uncountable. Bird – пташка. Countable – можна порахувати. Gold – золото. Матеріал. Uncountable – не рахуємо. Food – їжа. Не можна порахувати. Uncountable noun. Snake – змія. Countable – можна порахувати. Glass в значенні склянка. Countable – можна порахувати. Dress – сукня. Countable – рахуємо. Beauty – краса. Неможливо порахувати. Uncountable. Snow – сніг. Uncountable.
Money – гроші. Uncountable. В англійській мові гроші завжди незлічуваний іменник. Doctor – лікар. Countable – можна порахувати. Petrol – бензин. Uncountable – не рахуємо. Happiness – щастя. Uncountable – не рахуємо. House – будинок. Countable – рахуємо. Table – стіл. Countable – рахуємо. Power – сила. Uncountable – неможливо порахувати. Luck – везіння. Uncountable – неможливо порахувати.